Я зайшла в Епіцентр і погляньте, які тут красиві дерева. Це гібіскус. 619 гривень. Просто неймовірна квітка. А в селі місцеві віддавали таке деревце, гілочку за 200 гривень. От так. До речі, хочете, покажу вам свій шопер, який я в'язала дуже давно. Ось такі тут ручки попришивали гачком із трикотажної пряжі, але така вона якась трикотажна пряжа. Тепер я його ношу. Так, виконала я вже ось цю цукерочку в рожевому кольорі. Ось там так виглядає. Це замовлення міжнародне. Красотуля. Замовили тільки один скальп з таким ось волосечком кудрявим. В пошуках урожая пана огірка провтикали трішки, але на салат нам піде. Дивіться, падлюки, що знайшла. Напали на помідор і жруть його. Погляньте. Пожрали все. Все. Перевіряю. На. От любить моркву гризти. І друга йде. На. На, Мішель. Все. Зайчики. Їжте. Їж, моя любима. Иди, моя красива. Не помідор не трогай, а морковку їж. Це вітаміни.
Так, зараз така стоїть в мене задача. Мені потрібно пришити ось ці нашивочки до кожної зайки, до вушка. Ось така зайка в біло-рожевому, потім для хлопчика в сіренькому кольорі і ось така з комбезиком. Тут ще маю пришити гудзик. Все. Зараз це все пришиваю і пакую для відправки. Ця моська так за мною скучила, що тепер, бачите, не дає мені працювати. Взяла коробочки, щоб скласти, і прийшла до мене, сидить, муркає. Кисута, ти зараз мені тут шерсті напускаєш своєї красивої, пухнастої. Ой, так, так, скажи, хорошо. Як я скучила за цими чуханням оцим. А від камери відвертається, ну капець. От вона противна, ну зняти або зафоткати, ну взагалі не можна. Все, тікай, буду працювати. Ну що ж, я запакувала. Це для хлопчика, тому синя стрічка, а це для дівчаток. І я зав'язала різні стрічки, щоб не заплутатись потім при відправці. Також ось ще замовила такий колір. Це буде в мене зайчики мають бути. І це ж, звісно, все тут спостерігає, що я роблю. Покажу вам букляша. Ось такий він у мене вийшов. Ще думаю зробити трішечки тут акцент на очі і трішечки потоную. Ось такі в нього лапоньки. Ось такий ведмедик. Як вам? Напишіть. У нього є хвостик. Такий Михась Потапич.
Що ви скажете, як вам до вподоби? Я ж кажу, ще хочу доробити. Можливо, тут треба моську підстригти. Ще подумаю, можливо, підстрижу. Як ви думаєте, напишіть теж. Коротше, склала ось такий букляш. Хотіла показати вам, що проросло. Це ми якось ще весною садили кісточки маракуї. Ось, просто так натикали, засипали землею і чи виросте, чи не виросте. І ось погляньте, бачите, багатенько так проросло, достатньо прикольно себе поводить. Зараз покажу отак до сонечка. Ось так виглядає маракуя. Дивилася в інтернеті, то вона дуже гарно квітує. Побачимо, чи буде вона нас радувати квіточками. Мішечка гуляє на вулиці. Побачила мене в вікні. Погляньте, які тут чорнобривці. Мої жоржинки. А, от Тасічка ж теж не бачила її. Траву їдять. Пасуться козочки мої. Так, і хотіла ще показати, що також сюди втикнули кісточку від лимона. Чи лайм то був, чи то лимон. Ні, здається, це звичайний лимон. І ось теж проріс лимон. У нас тут теж дерево лимона. Коротше, росте. Воно вже помирало, воскресало, поки росте. Привітуліки. Так, поки тут нікого немає, хотіла скористатися можливістю засняти для вас, що тут у нас вже готово. Підлога майже докладена, ще ось тут шматочок треба докласти це ламінат, потім плінтус приклали, подивимося, як він виглядає, шпалери. І тут у нас стелю ще треба покрасити. І тут у нас теж треба підвіконня купити і також зробити відкоси. А так, по суті, майже ще розетки треба поставити. Так, і це у нас вже є. Але лампа поки тут така.
Будем ходим.
До речі, я отак думаю, дивлюся, це, можливо, не така роза, а в крапочку. Можливо, це якась фігня <laughs> на неї напала, і вона в таку краплинку, бачите, ось в неї тут. Тобто бутон не встигає розкритися, а оці крайні вже в'януть. Ну, коротше, не знаю, можливо, це із-за влаги, або ще якась. Або я дивлюся, ось, бачите, тут якась фігня, все-таки їсть її. Напевно, треба чимось бризкати, бо я не бризкала нічим. Бачите, який жовтий. Ну, я знаю, що це від вологи. Така штука може бути. В холодочку сидять під машиною. Таська зі своєю кісточкою, як завжди. До неї цяться. Десь потім зариє на вулиці і шукає, ходить, забуває, де вона її зарила. Мішелька! Так, давайте заснімемо перше відео в моєму вже майже готовому кабінеті, моїй майстерні. Я про це давно мріяла і нарешті я вже дійшла до цієї своєї мрії к воплощенню. Коротше, ось така в мене шевелюра готова. Це буде лялечка по образу, по фотографії. Ось таке у власниці волосся. Я його вже зробила ось. І зараз буду робити оченята. Прийшла вам показати це якість цієї шерсті, це просто якась нереальна, нереально крута шерсть. Це ангорка. Дуже прикольно і мені подобається з нею працювати, але ціна так кусається. І ще, до речі, написали, що вже будуть піднімати з 1 вересня ціни. Ах, і що це значить? Що також будуть підніматися ціни на лялечки. Ось цю шерстючку я купила 60 грам 2600. Ось, хто не знає. Ось такий діапазон цін. Але ж краса, і це вам буде на все життя ось така оригінальна лялечка стояти і радувати вас. І дуже гарний буде цікавий подарунок.
Так, ось вже панелька готова і пофарбована. Це раз. І зараз буду переходити до оброблення оченяток. Ось такі оченятка. Так, і зараз покажу, які будуть повіки прикольні. Погляньте, які вони з сердечками. Класні. Десь вже замазалась. Так, приступаю до роботи. Все, зробила оченята. Так, фокус, фокус. Гарнюні скельця. Тепер задача стоїть в тому, щоб їх взяти, приклеїти ось сюди, потім вкладу їх в повіки. І також в повіки ще потрібно буде мені ось ці війки вставити. І вже скоро-скоро буде дівчинка. Покажу вам, як виглядають повіки. Ось так. Така красунечка. І ось так оченята. Так, ось такий результат в мене вийшов. Я вже склала цю лялечку. Зараз маю зробити полурінги. Тут бусинки повішати для того, щоб перемикати оченятка. І, по суті, буду вдягати. Ось така ляля вийшла. І давайте ж по наряду поглянемо. Ми повторювали такий же наряд, як було на фото, як захотіла клієнтка. У неї там був рюкзачок, а сказала, рюкзачок не потрібен. І я замість рюкзачка, ну це взагалі дитині робиться лялька, то, боже, комарі заїдають, то я думаю, що буде їй цікава ось така сумочка. Тобто я так вирішила від себе. Хай буде така в неї сумочка лабубу, тому що в неї рюкзачок був з, ой, як там, брілок, з брілком лабубу. Ось. Потім ось така футболочка і юбочка. Така леопардова, двошарова. Так, це у нас такий момент. Тут у нас кросівки. Теж повторили кросівки такі, як на фото. Дуже прикольні вийшли. Взагалі такі дівчачі, дівчачі. І труселя, і носочки. Тому буду я її вдягати вже, напевно, завтра, бо вже темніше і мене заїдають комарі. Буду я тікати.
Ось. Завтра покажу. Ну що ж, ось така в мене вийшла дівчинка. Я її вже вдягнула. Фото прикріплю обов'язково, щоб ви подивились, як вона виглядає. Так, ось таке волосечко довге, детальки, сумочка. Ще в неї має бути iPhone в ручках. І ще, мабуть, зв'яжу ведмедика в цю сумочку. Спробую. Вот. Ну і зачіскою теж треба вкласти. Одною рукою не покажу, бо складно. І ось такі повіки в неї. Зв'язала ще ось цього ведмедика. Він зв'язаний з Alize Velluto. І він вийшов 33 см. З такою ось нашивкою. Все, сьогодні маю його скласти і відправити. Так, поділюся з вами. В мене на цьому тижні було день народження. Мені виповнилося 34 рочки. Хто хоче мене привітати, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. І на цьому я буду завершувати своє відео. Я хочу побажати вам, щоб ваші мрії здійснювались, щоб цілі досягались і щоб все було добре. Бережіть себе і до зустрічі у новому відео.